Господі. А, вже зайшло. Ой. І всім привіт, друзі! З вами Денис Майнкрафт. І ми нарешті будемо закінчувати цей грбаний четвертий Poppy попі-плейтайм. Я хворий, да Зараз включаю другий монітор на всякий случай. Якщо хтось буде писати в чатику. Show me who you are. Опа. Все. До речі, ми закінчуємо цю главу і я більше не буду записувати ці попіплейтайми. Мабуть. Якщо буде п'ята глава, то я запишу також. Попіплейтайм! Який вже раз я захожу. 10 годин на іграну. Ну да, я там трохи пограв з тим Douy. І нарешті я його з вбив. Так, чи 10-9? чи 9? О, даже сопли у мене. Так. Да, я буду без наушников выходить. Да. Окей, сохранение игры. Ага. Продолжить. Конечно же, продолжить. Да уже все, шоу вы. Эм, а, ой. Э, Да -э -э -э. шо ты нафиг? Опа. Опа. Ты, ты Поппи, я ж тебя убил! Тебя. Я даже тебя убил нафиг! На! Ага, поняла. Все. Да. Да, Что? Там что-то раздвоение, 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 расстреление, речи, О, внутри, смотрите. Точно якісь. якийсь. Нафиг. Нареши мы будем закінчивать эту главу. Поищите выживших. Нафиг. А <rainforest> тут что? Опа. Хуги вуги. Привет, Чучмека. Да я уже хочу закинчить эту главу. Uh, I, uh, I'm, I'm, I'm not sure if this thingy is on but uh, i need to talk and i can't talk about this with anyone else for the past few months the fighting's been bad

Isn't right. All those years. Was there ever an Ollie? Yes, there was. But that was a very long time ago. Let me tell you what comes next. I'm going to come up there, and I'm going to I'm find you. Your collaborators, the few you, you have left, they will be dead. to do with me. I've got something special and awful. I prepared it just for you. Yeah. Yeah. I think those are the way. I've put them to good use. Priveta <laughs> uh, Funix! No, I'm disappointed. After all that time in your case, I'd hoped you'd see things Not differently. You. Don't you understand? It's always been about you and me. We'll what we are. That's not a truth that can be burned away. No, not when it can mean so much more. Prototype, please. It's time to come home. <coughs> it's time to come home. I can't go back in the case. I can't. I'm sorry. Руфан <laughs> вже живе тим стрімом. прийшли місяці, як не закінчить главу. То воно дуже страшна і довга. Мама, зараз нас Росія дірве. Є мать нафіг. Кисюмусі, привіт, дякую. Все, Вже немає з нами яких сумісів. Кисю-мусю. мусу. Добре. Поплакали за мертвих, а треба думати тепер про живих. Паната. А ну-ка, да ты який аромат, нафиг. Так, тут а шо. Опа, она, мусорка. Киси-писи. <сifil> <сifil> Опа, она Так. Ну тут Hi, my name is Late Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co. If you're seeing this, you must be very, very lost. Well, rest assured, mm -hmm. friend. Our state-of-the-art laboratory is just up ahead. Why don't you ah. just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder? Tell them you're lost. They'll be glad to help. <laughs> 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 all right, all right. <laughs> Let's be honest. You're not supposed to be here. You know. The single most high security, high clearance section of the whole factory. When someone finds you there. Down... <laughs> down you хагиваги. No, <laughs> da. da. And Before you get any ideas, don't think you can just sneak away either. Звук Хагиваги. А вот кисими. Кисимиси. Всякие ты живой Хагивагич! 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 Ура! Хагивагич! Ура! Ми нарешті пройшли цю главу! Ура! Пооблодірує мені! Ура! <сцеп я>, <сцеп я>, <сцеп я>, Я вже спав. Нарешті! У це у хагівуга! А його нафіг. Мене налякали в четвертій главі нафіг. Ну. Без труда живеться. Без пруда нафіг. Юо. Дам-дам-дам-дам-дам, терадам, дам-дам, ой. О ой. Дякую, що подивились цей стрім. Дякую. Ем, дякую за те, що дякую. Дякую за те, що ви дивились. Дякую за те, що ви срали. Ой, е, дякую, коротше. А на тому слові, бувайте здорові. Всім пока-пока.